Українська народна казка "Як дядько чорта дурив і діжку грошей від нього здобув". Був собі бідний чоловік. Не мав звідки жити, бо не було у нього ні землі, ні худоби. Пішов якось він у ліс лико дерти. А чорт угледів, приходить до нього й питає.
Що ти робиш?
Деру лико.
На що?
Буду плести сітки та ловити дідьків.
То й мене зловиш.
А ти ж думав, що як? От тільки не стережися.
Не лови мене, я тобі дам бочку грошей.
Занеси ж мені додому. Чорт узяв і заніс. Питається.
Коли будеш ловити?
Завтра. Ось на другий день приходить чорт, а мужик уже плете мотуззя.
Що ти робиш?
Знову питає. А бач, плету сітки на старих дідьків, а молодих і так половлю.
А коли будеш ловити?
Завтра, бо бач, ще сіті не готові. І так цілий тиждень мужик чорта водив. Бачить чорт, що його обдурено, і каже:
Слухай но, коли ти мене ошукуєш, то я піду до свого пана Люципера, нехай нас розсудить.
То йди. Пішов чорт до пана свого і розказує свою пригоду з мужиком. А Люципер йому й каже: Я вас розсудити не можу, бо мужик до мене не належить. Але таку тобі раду даю. Котрий котрого перебіжить, то того й будуть гроші. Приходить чорт і каже мужикові, яку йому пан Люципер раду дав. Мужик відповідає чортові: Є в мене синок Матвійко, у лісі воли пасе. Як ти з ним не збіжишся, то зо мною й не важся. От ідуть вони до лісу. Мужик знав, де заєць мав логовисько. Підходить тихенько, дивиться, спить заєць.
Матвійко, воли де? Крикнув мужик. Заєць як вискочить та драла, а чорт за ним телеп, телеп, але де чортові до зайця? А що ж, каже мужик, не перебігти мого синка. От приходить чорт знову до свого пана і каже:
Пане, мужик показав мені свого синка і велів, щоби я з ним збігся. А як не збіжуся, то й старим, щоб і не важився. І я не міг з його хлопцями збігтися. Будьте ласкаві, пане, дайте іще яку раду.
Яку ж я тобі дам раду? От, каже, котрий котрого переборе, то того й будуть гроші. Приходить чорт і каже те мужикові. Мужик відповідає: Який ти дурний? Куди тобі зі мною боротися? У мене в лісі є старий мій дідуньо, і такий старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборешся, то зі мною не важся. Повів мужик чорта до лісу, у якому знав, де ведмідь має барлогу. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить. Його треба зачепити. Візьми трохи попелу в жменю. А як я дідуня викличу з хати, то ти кинь йому попелом в очі, тоді він розворушиться і буде з тобою боротися. От приходять до барлоги, мужик крикнув: Дідуню, а вийдіть но. Ведмідь почув чоловічий голос, зачав бурчати і вилазити з барлоги. Чуєш, як дідуньо Богу молиться, каже мужик. Тільки покажеться, кинь йому попелом в очі, він і розворушиться. От тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі. А ведмедисько як талапне його лапою, то чорт аж юшкою вмився. На силу вирвався чортяка од ведмедя, побіг до свого пана та й знову йому скаржиться. Знов просить якоїсь ради. А яку ж я дам тобі раду? От котрий котрого передряпає, того будуть гроші. Приходить чорт і каже мужикові.
Казав пан, котрий котрого передряпає, то того будуть гроші.
Мужик відповідає: "Слухай-но, вже не рано, а треба десь вийти на плац, щоб люди бачили, як ми будем дертися. То краще іди додому, відпочинь, бо ти вже й так змучився. А завтра раненько прийдеш та й будем дертися".
То й добре.
Погодився чорт і пішов додому. Тим часом мужик подався до коваля. Попросив поробити йому на пальці гаки залізні. Взяв волову шкуру, обшився. На другий день приходить чорт.
Ну як?
Каже:
Підем?
"А вже ж підем". От виходять на плац. Давай дертися. Чорт, що візьме пазурами, то тільки погладить мужика по шкурі. А мужик як зачепить чорта гаками, то дере паси від шиї до п'ят. Так чорта здер, що аж шмаття висить. На силу чортяка вирвався з мужицьких рук, полетів до свого пана. А що там? Питається Люципер.
Ой, біда.
Чорт каже:
Мужик мене здер. Ось дивіться, яке шмаття висить, а я йому нічого не міг зробити. Змилуйтеся, пане Люципер, дайте мені яку раду.
Ой, либонь, каже Люципер, з мужиком ніхто справи не виведе, але ще даю таку раду. Котрий котрого переколе, то того гроші будуть. Приходить чорт до мужика і мовить.
Казав пан Люципер, хто кого переколе, то того будуть гроші.
Ну й добре, відповідає мужик, ходім колотися. Іде мужик через тік, бере вила, а чорт має списа. Але чорт каже:
Е, небоже, ти мені дві дірки зробиш, а я тобі тільки одну.
Ну, то поміняймося. Взяли й помінялися. Приходять до плоту, давай через пліт колотися. Мужик що шпигне, то все чорта в живіт, геть його сколов. А чорт застромив вила в пліт та й не міг далі посунути. Дивиться чорт, що не переливки. Покинув і втік до пана. Той питає: А що там?
От дивіться, пане, і здер, сколов мене, і не можна грошей видерти.
Каже чорт. Ха, бач, я тобі казав, що з мужиком і чорт справи не виведе. Але ще тобі дам останню раду.
Котрий котрого пересвище, того будуть гроші. Іди і більше вже не приходь.
Ні, вже не прийду.
Каже чорт. От приходить чорт до мужика і каже.
Оце мені пан дав останню раду. Котрий з нас котрого пересвище, то того й будуть гроші.
Хе, ну то що? Каже мужик. Будем свистати,
Ходімо до лісу.
каже чорт. Приходять до лісу, то як свиснув, почали верхи на деревах ламатися. Як свиснув удруге, почали з корінням дерева ламатися. Тоді мужик і каже: Е, ні, небоже, я тут не буду свистати. Коли ти свиснув, з корінням ламало дерева, а що ж то буде, як я свисну? Я піду додому. В мене хата міцна, все-таки хоч верх зірве, а нас не поб'є,
Ну, ходім.
каже чорт. От приходять додому. Мужик крикнув: Жінко, позатикай собі і дітям вуха, позав'язуй очі, бо як свисну, то поглохнете і очі вам повилазять. А чорт сів на припічку і каже:
Зав'яжи ж і мені.
Зав'язав мужик і чортові очі. Взяв сокиру в руки. І що свисне, то все обухом по голові чортові. Так його освистав, що в нього й справді очі вилізли. Отак у мужика гроші й лишилися. І від того пішла приказка, що мужика і чорт не змудрує.